Мої вітання і до гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу ми придбали двісті плат. Загальна вартість дев'яносто шість тисяч гривень. Квитанцію бачите на екрані. Низький уклін кожному із вас, хто донатить. Молодці. Далі, поїхали працювати. Мінекономіки фіксує дефіцит кадрів у всіх галузях. Це головна проблема бізнесу зараз, замміністра Бережна заявила. Нам потрібно чотири і п'ять додаткові мільйони працівників на ринку праці. Крім того, в Україні вісім мільйонів економічно неактивного населення. двісті гривень донат. Дякую, молодці. От вам економічне активне населення. Так, і що? Це люди, які не шукають роботи у зв'язку з інвалідністю. Як це? У нас більшість інвалідів мають дуже гарну роботу. Які не знайшли себе на ринку праці. Все вони знайшли. Чи це жінки, які не можуть поєднувати сімей-, сімейні обов'язки та робочі обов'язки? Так, значить, про що тут мова? Або це дійсно так воно і є, або нам натякають про те, що нам потрібні якісь, е, зальотні працівники, щоб підтримувати якось нашу економіку. Дивимось. А, чи дійсно, ну, воно зрозуміло, що дефіцит кадрів, але ж давайте зрозуміємо, наскільки все, ну, плачевно. Мінекономіки заявляє про дефіцит кадрів. Що з кадрами в Україні зараз відбувається? Кадри. Кад-, кадри половина поїхали, половина си-, сидять, щоб їх не піймали, а, е, інша третя частина, яка залишилася, працює за трьох. От що дійсно відбувається. Так, і як цю проблему, е, буде вирішувати наша влада? Чекаємо з вами не тільки зниження віку призивного, е, п'ятсот гривень донат, молодці, а ще зниження віку трудового, з якого можна пойти, піти на роботу. Чекаємо так, далі що? Ем, залучення кадрів з-за кордону і, ем, якісь такі умови дуже спокусливі для наших, е, які поїхали. Е, тобто можна повернутися, або можна якось забронювати собі місце на роботі. От щось приблизно таке буде у нас.
Далі. Україна відновить польоти з аеропортів. Стиць пиздець. Знову двадцять п'ять. І що? Значить, Бориспіль чи Львів до кінця січня двадцять п'ятого року. Старший партнер компанії Марш Маклінен Кріспін Елісон. Думаю, якщо нам пощастить, тебе що, захисний браслет є чи що? Якщо нам пощастить, то в січні ми матимемо п'ять чи шість авіакомпаній, так п'ять чи шість, які захочуть літати з України. Угу. Забезпечити механізми страхування для авіації буде простіше, якщо літаки літатимуть з аеропорту Львів, але Зеленський наполягає на тому, щоб першим було відкрито міжнародний аеропорт Бориспіль. Ми з вами дивилися неодноразово, як би вони не хотіли застрахувати людське життя, як би вони не думали про безпеку, ну не зможуть вони, а тим паче перші польоти, зробити безпечними для своїх громадян. Ну от наразі у нас аеропорти, розумієте? Наразі у нас аеропорти. Хірова ідея, ще раз я вкотре наголошую. Це ніяк не допоможе Збройним силам України. Давайте ми з того почнемо. За дев'ять місяців двадцять четвертого року Україна витратила на спецпенсії близько вісімдесят вісім мільярдів гривень. Це тільки за дев'ять місяців цього року. вісімдесят вісім мільярдів гривень. До кінця року ця сума може зрости. Хм, може зрости. А може що, не зрости? До ста двадцяти мільярдів. В Україні майже сто шістдесят тисяч осіб отримають спецпенсії, з них силовий блок та правоохоронці майже сімдесят сім тисяч. У парламенті та уряді, уряді готують змінити правила отримання спецпенсій та е, статусу особи за інвалідністю. сто двадцять мільярдів гривень – це приблизно бюджет України на освіту. Просто плюс-мінус, приблизно. Так, оці всі інваліди, пенсіонери, у яких всі родичі знаходяться за кордоном, у яких по декілька тачок, віл закордонних і таке інше, і вони куплені не на зароблені кошти. Як далі вони, чи далі вони будуть гризти бюджетні кошти, наші з вами кошти?
Зубки їм пообламають, бо власть міняється. Отак. От і добре. А у Німеччині розпочалася політична криза на другий день після обрання Трампа. Віце-канцлер Німеччини заявив про розпад правлячої коаліції Ф Р Н. Шольц відправив у відставку міністра фінансів. Шольц може порушити питання про вотум довіри в січні двадцять п'ятого року, що відкриє шлях до дострокових виборів у березні. Е, Німеччина. Надалі, що нам цікаво? Надалі нам цікаво, як ця країна буде ставитися до нас і допомагати нам. Ось що нам цікаво. До речі, саме Німеччина буде виступати дуже сильно проти будь-яких угод, підписаних цього року або перша половина наступного року. Угоди щодо миру. Німеччина буде прям руками і ногами проти того, що, що відбувається і що ми захочемо робити. Ми, я маю на увазі наша влада. Тобто це не про те, що нам Німеччина перестане допомагати, а про те, що м, вона е, буде осуджувати наші дії, і якщо ми підемо не тією доріжкою, то, звісно, допомоги тут не буде. Нехай погане не збувається, ми ж знаємо, да? А є триста мільярдів доларів заморожених російських активів. Усі запитують, що ви будете робити, якщо Трамп не буде підтримувати. Вирішувати, що з цими грошима робити. Так, це заявив Зеленський. І каже, щоб віддали нам ці кошти, які по праву нам належать. триста мільярдів доларів заморожених рашистських активів. Чи будуть вони у нас, чи будемо ми ними користуватися? Як мінімум три е, рівні блоків, які заважатимуть користуватися цими грошима. Перше – це виділена кількість коштів. Друге – це як саме, що саме ми купуємо на ті кошти, тобто там також е, дуже такий, знаєте, коротенький список. І третє – це е, як швидко ми їх використовуємо, тобто якийсь ліміт на використання тих коштів.
Ми налаштовані на те, щоб Україна стала незалежною суверенною державою, заявив Бункерний. О, в дурки сьогодні вихідний. Так, якщо нейтралітету не буде, якого нейтралітету? То важко буде уявити якісь добросусідські відносини між Рашкою та Україною. Да. Напишіть, хто шарить в астрології. двісті гривень донат, дякую, молодці. Що зараз відбувається з людьми? З людьми? Що Луна не, не, в, не в тій орбіті, чи що там, стрілець во льві? Що відбувається? Дякую.